Отієно. Вибиває м'яч Козаренко головою на кутовий. Закидання на Бауї, там гол. Хвилини головою цей м'яч. І там
Мене звати Кулаковський Артем, я займаюся футболом. Я з міста Горішні Плавні, з Полтавської області. Для мене футбол – це моя мрія грати в футбол, це моє життя.
Усе, що він зробив, це зробив він сам. Футболіст виходить на поле, футболіст виконує завдання, футболіст грає, футболіст е- є тою частиною команди, яка вийшла на поле. Да? І це вони роблять, не тренера.
Значить, прийшла мама до мене на тренування і попросила взяти цього хлопчика. От. Він залишився в команді, і я вже його не жалію, що я його не віддав.
Спочатку грав у дворі, а потім вже у школах, де побудували ці стадіони з штучним покриттям.
<laughs> Не було б Ferrexpo, не було б футболу, не було б команди, не було б гірника спорту і так далі. Тому що я, як згадую, ми починали от дитячий юнацький футбол, ми тренувалися на, на бур'янах, як кажуть, і не мріяли за такі поля.
Для Ворскли це престижно, коли її е, футболісти самі виходці із, ну, з Полтавської області.
Представляємо Україну в Єврокубках, ми представляємо Полтавщину в Єврокубках, ми представляємо Ferrexpo як надійного, стабільного спонсора, який завжди підтримує будь-яку хвилину.
Артем Кулаковський – це, я впевнений, це майбутнє гравець основного складу Ворскли Полтави.
Мене залишили, я поїхав з ними на збори у Польщу, і потім вже були ігри в Лігі конференції за ІКом. Мене теж туди взяли, і в одній з гри я вийшов на поле.
Їх дуже сильна команда, напевно, самий сильний суперник, на якого ми могли попастися.
Я мріяв грати в такій атмосфері і дуже хотів вийти на поле.
Кулаковський вийшов, дуже схожий на Циганкова.
І по спокою та, теж так само, спокійненько, без запари.
І розібрався в кількох епізодах, розібрався як майстер справжній, йому лише двадцять років. І абсолютно не стушувався, а зіграв на дуже високому рівні. Тобто молодь якраз розкриває себе от в таких стресових умовах.
десять відсотків Таланту, дев'яносто відсотків працездатності, перемноженої на самовіддачу і на віру в себе. І все може получитися. В кожного, в кожного, хто бігає в дворах.
Те, що ми граємо в футбол, і те, що ми представляємо Україну на єврокубковій арені, це перемога всього українського народу.
Para mim, é minha segunda casa, né? A Ucrânia é um país que eu tenho.
Для мене Україна є другим домом. Я її дуже люблю. Попри всі труднощі, які вона переживає, я дуже вірю в цю країну.
Isso vai se acabar e a Ucrânia vai vencer.
Вірю, що все закінчиться. Україна переможе.
Isso está acontecendo.
Кожен із нас робить максимальний внесок в оборону країни. І футбол є і буде частиною нашої свободи і гідності. І ми будемо продовжувати грати і високо нести ім'я України в усьому світі.
Цим ми показуємо, що країна живе, нічого нас не зупинить, що ми незламні.